Вітаю, шановне Прикарпаття, вітаю всіх телеглядачів телеканалу «РАІ» у нашому проєкті «Новий погляд». І сьогодні тема нашої розмови – негативні впливи на українське суспільство. І я радо хочу привітати всіх гостей, які сьогодні зголосилися прийти до нас у студію, а це Ігор Карпінець, обласний наркологічний диспансер, завідувач консультативного відділу. Вітаю вас, пане Ігору. Ігор Приймак, протоєрей Української автокефальної православної церкви, редактор журналу «Рідна церква». Вітаю. Євген Романишин, заступник голови обласної просвіти, заслужений лікар України. Вітаю, пане Євгене. Юрій Малахов, пастор церкви Об'єднання Євангельських церков України «Відродження». Вітаю. А також у нас є сьогодні Ігор Андруняк, перепрошую, даруйте, представник Національної експертної комісії по захисту суспільної моралі в Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській та Чернівецьких областях. Вітаю. Шановні панове, я радо хочу запросити вас до дискусії у нашій студії на цю тему, на тему впливу на українське суспільство, тих негативних впливів. До прикладу, це є наркоманія, це є алкоголізм, тютюнопаління. Ну, є надзвичайно багато таких впливів, але сьогодні мені би хотілося, щоб ми сконцентрували свою увагу, і я почув від вас, від людей досвідчених в медичній сфері, в духовній сфері, ті поради нашим телеглядачам, які би дали змогу десь розібратися у цих негативних впливах і десь, можливо, передбачити в своїх сім'ях, в своїх родинах, в тому громадськості, в тому середовищі громадськості, де люди перебувають. І з цього приводу я би хотів запросити до розмови пана Ігоря Карпінця, це є завідувач консультативного відділу при обласному наркологічному диспансері. Отже, пане Ігорю, прошу, будь ласка, з цього приводу і з цієї теми вашу думку.
Що я би хотів сказати насамперед? Зловживання психоактивними речовинами, в тому числі алкоголем, в першу чергу, я би навіть сказав, це давно вийшло за межі медичної проблеми, суто медичної проблеми. Це є проблема соціальна, це є проблема державного рівня, адже від цієї проблеми не може бути застрахований ніхто. Можу вам назвати такі цифри, що рівень споживання алкоголю в Україні за останніх 10 років збільшився з 5,6 літра до 15,6 літра. Це є значне підвищення на душу населення в рік.
На якому ми місці вже сьогодні по споживанню алкоголю?
Якщо конкретно, це є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Якщо конкретно, це є четверте місце в світі. Але із цих кількості алкоголю приблизно 50%, тобто майже половина, це є контрафактний алкоголь. Це мається на увазі в плані медичному, це є надзвичайно небезпечно, тому що контрафактний алкоголь викликає важкі отруєння, інтоксикацію, яка потім, в свою чергу, приводить до загострення кримінальної ситуації, різноманітних так званих п'яних травм, травм на виробництві, сімейних, побутових і так далі.
Тобто це алкоголь, який не є сертифікований, яким не можна торгувати.
Так, фактично, яким не можна торгувати, але він у нас сягає майже 50%.
Тобто який
Це перше. Друге є те, що в структурі вживаного алкоголю у нас переважає міцні алкогольні напої. Якщо брати по кількості алкоголю на душу населення, то, наприклад, країни, в яких домінують, країни культура, які домінує, наприклад, вино, як Італія, Іспанія, Грузія і так далі, по кількості алкоголю, можливо, вони не так далеко відійшли від України, але цей алкоголь, культура пиття зовсім інша.
не є настільки.
Цей алкоголь не викликає такої кількості отруєнь, інтоксикацій важких і, відповідно, смертності від алкоголю.
І, напевно, залежності.
Смертність від алкоголю у нас теж надзвичайно висока завдяки оцим, що я назвав, причинам. Крім цього, 80% травматизму проходить, який асоційований з алкоголем, виникає з людьми, які не вважають себе хворими. Лікарі знають, що ні один людина, яка залежна від алкоголю, вона не вважає себе хворою. Це є один з симптомів, так звана анозогнозія, коли людина каже, п'ю як всі, і п'ю тоді, як всі п'ють. Але оця межа, коли, скільки і як, вона в кожного різна. Це є суто медичні питання, але я би хотів все-таки звернути увагу ще на одне. Серед молоді, серед підлітків Україна, на жаль, займає одне з провідних місць по вживанню алкоголю. Причому рівень алкоголізації, вік алкоголізації знизився з 17 років до 14 років. В країні кожних 2 роки міжнародні організації, зокрема ЮНІСЕФ, це є підрозділ Всесвітньої організації охорони здоров'я, робить моніторинг вживання психоактивних речовин, в тому числі алкоголю, серед студентів і молоді 35 країн Європи. І щодо цього моніторингу в Україні придбати алкоголь для молодих людей нема ніякої проблеми.
Тобто немає заборони жодної.
Ріст алкоголю, ріст алкогольної складової в відпочинку молоді є надзвичайно високий. Що б хотів сказати, ріст продаж пива і продаж так званих алкопопсів, це є міжнародна назва слабоалкогольних коктейлів, вона надзвичайно висока і практично не контролюється. Кожен підліток може купити це в будь-якому кіоску, які мають там ліцензію на продаж алкоголю. Це є проблема, тому що алкоголізм – це є хвороба. Він не виникає сьогодні чи вчора. До алкоголізму людина, як правило, йде якусь оприділену кількість років. Чому у нас зараз фактично до 18 років дуже мало або практично немає дітей, хворих на алкогольну залежність? Вона не тому, що діти не п'ють, і тому, що не встигає розвинутися. Алкоголізм – це вже є хвороба, це вже є справа чисто медична. А ось питання зловживання алкоголю, коли так званої адиктивної поведінки, коли діти пробують вживати це, і оце починається неконтрольоване вживання. І тоді вже 18, 20, 25 років ми маємо сформовану людину з алкогольною залежністю.
Пане Ігору, дякую. Я хочу зараз надати слово Євгену Романишину. Пане Євгене, ви теж є медиком і маєте відношення до організації просвіти. Будь ласка, от, продовжуючи цю тему, так.
Я би хотів доповнити пана Ігоря. Дійсно, у нас сьогодні десь до 16 літрів на душу населення. В той час, як Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що якщо вживається на рік 8 літрів, нація чи народ це спивається. Тобто бачите, що у нас, по суті, по тих нормативах ВОЗівських в два рази, значить, цей норматив збільшений. Ну, сьогодні є дані такі, що алкоголь сьогодні впливає майже на 40% смертей, які ми сьогодні маємо. Я нещодавно був вражений, коли почув інформацію Центрального розвідувального управління, що Україна на другому місці в світі по смертності, виявляється на першому Північно-Африканська Республіка, Україна, потім Чад. По суті, ми вимираємо. І основними причинами якраз є це шкідливі звички, це алкоголь, наркоманія, куріння, ну і неправильне харчування. Тому хочеться сьогодні подякувати вашій телекомпанії, що все-таки ви піднімаєте це питання. Тому що антиалкогольна пропаганда у нас, по суті, відсутня. Я ось є дані за минулий рік, тільки на телебачення було використано для пропаганди алкоголю 3,2 мільярда гривень. У нас, я цікавився в Центрі здоров'я, який є при Департаменті охорони здоров'я, на пропаганду 0. Розумієте, це просто жахливо, тому що ми кожних 15-20 хвилин бачимо пропаганду пива, слабоалкогольних цих напоїв. А пиво виявляється ще гірше і токсичніше діє, ніж Значить, горілка.
Має свою специфіку.
Значить, сьогодні в пиві вже доведено, що є речовини фітопрогестерон, який впливає на репродуктивну функцію, є кадмій, який також змінює, впливає на сперматогенез. Він сьогодні причина алкоголю, я вважаю, і мобільні телефони, що сьогодні кожна третя молода сім'я в 30 років не має дітей.
Я можу продовжувати, так.
Це просто катастрофа. І особливо образно за нашу націю. Наша нація ніколи не була в числі перших по вживанню алкоголю. Це вже з приходом совєтів. Десь сьогодні статистика є, скільки випивали і так далі. Є і по Велесовій книзі є інформація. Це була високодуховна нація, яка має сьогодні вже практично доведено 40 тисяч років. І ми повинні щось робити, тому що ситуація навпаки погіршується. Не дивлячись на те, що сьогодні ніби і держава працює, і школа працює, і засоб масової інформації. От якщо моніторинг шкільного алкоголізму 4 роки тому вказував, що 40% школярів вживає алкоголь, то вже от на перший квартал біжучого року 45% восьмикласників і дівчат, і, значить, і хлопців вже вживають алкоголь.
70.
Це катастрофа. І от останні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, які говорять про те, що ми в 50-му році будемо мати всього 33 мільйони, значить, населення. І сьогодні цій владі, яку ми маємо, яка є не нашою владою, здається, вигідно мати напівп'яне населення, ними керувати, обкрадати і так далі. Тому питання надзвичайно цікаве. От ми зараз там по просвіті та й разом із іншими громадськими організаціями готуємо антирекламу пива, щоб десь порозвішати трошки по місту, тому що навіть медики сьогодні не знають про шкідливість пива. Ви ж давайте так от просто порахуємо. Восьмиградусне пиво літрі є 200 грам горілки 42-градусної. Про це щось ніхто не каже. Так само оці тоніки солодкі. У нас до 14 градусів вони є. Також візьміть солодка вода, 8-градусна, там кількість того алкоголю, але там 200 грам горілки. Знаєте?
Пане Ігоре, але ви знаєте, що саме цікаве, про що ми зараз маємо і говорити, що ніхто ж не приїхав з іншої держави і не нав'язує нам, тобто не прийшли росіяни, китайці, тобто ми робимо самі, тобто ми, суспільство, яке є на цій території нашої країни, робить ці впливи на наших дітей пивом, горілкою, тобто самі ми це створюємо.
Тобто ситуація...
Ми продовжимо цю тему, яку ви зачепили, але я хочу надати слово пану Ігорю, оскільки десь прозвучала думка про те, що є дуже велика, ну це не думка, це фактичні дані, де є великий вплив засобів масової інформації з пропагандою алкогольної продукції. Що робиться Національною комісією? Я знаю, що Національною комісією проводиться багато робіт, тому що ми теж в структурі телеканалів, і ми знаємо, що після 11 години можна рекламувати алкогольні напої. Тобто ми не маємо права. Відверто кажучи, зрозуміло, що, можливо, канали, які транслюють на всю Україну, вони мають якісь інші пріоритети для регіональних засобів масової інформації, таких як являється телеканал «РАІ», це практично неможливо рекламувати алкогольні напої до 11 години, тому що є штрафні санкції і є багато методів впливів на телеканал. Прошу.
Ну, Національна комісія <clears throat> є незалежною, але вона проводить експертну і контрольну функцію.
Тобто це є державна структура, я нагадаю нашим телеглядачам,
Це що це? Державна структура. Але хотів би доповнити Євгена Івановича про статистику, а про інформаційну політику чуть-чуть пізніше. Хочу додати, що сьогодні 40 тисяч, то, що отець говорив перед тим, 40 тисяч помирає від алкоголю населення. Це два районних центри, по 20 тисяч. Ви це вдумайтеся. Виробляється 3 мільярди літрів пива. Води виробляється 2,7 мільярди. І українці витрачають 76 мільярдів, вище 76 мільярдів, 7,7% ні, гривень витрачають на те, ну, на свої життєві потреби.
Гривень. Гривень.
Це вдумайтесь, скільки це. Це не на книжки, це не на культурний відпочинок, на алкоголь 76.
На алкоголь, я вибачаю, 78 мільярдів на алкоголь, так.
Ну, а відносно все ж таки комісії, хотів би сказати, що комісія зараз розробила план заходів відносно інформаційної пропаганди. Все це направлено в Верховну Раду. В Верховній Раді є багато законопроєктів. Як вони будуть проходити, це не від комісії залежить. Але ще би хотів сказати, що коли комісія звернулася до Ради національної <clears throat> РНБО, Національної безпеки і оборони, на другий рік в план Національної ради безпеки і оборони це питання про захист суспільної моралі і по цих питаннях пропаганди, інформаційної політики буде заслуховуватись це питання.
Ради національної безпеки України.
То в тому справа, я хотів би подякувати телеканалу, тому що перший раз я з телеканалом познайомився, коли ви незалежно від нас подивився ваші програми, як ви робили програми «Твереза Україна» з громадською організацією. І тут, якщо громадські і релігійні організації не візьмуться за цю справу, ніхто, так як ви кажете, нам не прийде і це не зробить. Але це ми мусимо стукати кожний день, кожну неділю, щоб ці програми такі були. І якщо би канал започаткував таку програму, може за кавою чи за чаєм, і іменно про ці здорові тенденції, які мають бути в нашому суспільстві.
Я думаю, що <clears throat> такі проекти у нас будуть на телеканалі, вони будуть мати, напевно, трошечки інше забарвлення. Тобто, мені здається, що на молодь впливати можна тільки декількома методами. Тобто це духовністю, це просвітництвом, це, напевно, тими кадрами, що призводить, що стається з людиною, яка вживає алкоголь чи наркотики, чи тютюнопаління, можливо, через страх, можливо, через якийсь такий просвітницький вплив на молодь, воно дасть свої плоди. А зараз ми маємо гостей в нашій студії, якраз це духовенство, це різні, це, будемо говорити, духовенство різних конфесій. Я дуже втішуся з того, що ви прийшли до нас у студію, і хочу запросити протоієрея Ігоря Приймака до розмови, оскільки, отець Ігор, ви є редактором журналу «Рідна церква». Тобто я думаю, що ви маєте вплив не тільки на свої парафії, але маєте ще й вплив як засіб масової інформації. Будь ласка, що проводиться, що є, як на вашу думку, якоюсь основною такою проблемою для нас? Статистику ми маємо, ми знаємо, що біда, відверто кажучи, і
Я кажу, наш журнал, цей засіб масової такої інформації, хоча він невеликим тиражем, але для нашої церкви це достатньо. Але я хотів би сказати, що незважаючи на те, що ми являємося представниками різних конфесій, але в нас одна мета. Одна мета – привести людей до Бога. І щоб ці люди були тверезими. Тверезими – це не просто незалежні від алкоголю. Бо як в церкві є так в народі залежність, а в нас кажуть, є пороки. Алкоголь – це один із тих пороків, який приводить до того ж, у першу чергу, до деградації і до знищення нації. Коли ми дивимося по телебаченню, ось останніми часами я собі навіть і тут згадую, яка реклама? Кілька років було Німіров, Німіров і Німіров, і більше нічого. Всіх направили на Німіров. Тепер перепілочка. І одна показує перепілку, ніби гарна пташка, а за нею йде такий сильний алкоголь, як горілка, перепілка. Я так аналізую, з історії дивлюся, тому що наша церква є національною церквою, українською церквою. І що привело Україну до залежності? От ми кажемо, Америка і Росія чим узяли малі народи? Огняною водою, як вони кажуть. Вогняна вода. Тобто давали спірт, Розбавлений, нерозбавлений, народи спивалися, їхні території пропадало. Вони, маючи на Чукотці, на Камчатці золото, пух корисних копалин, таблиця Менделєєва, що до нинішнього часу Москва має що добувати і продавати, і стоїть на високому рівні, але алкоголем вони ті народи принизили, розповсюдили владу над ними. У нас на Україні, скажімо, наша нація була високо освіченою. Як пан доктор сказав, що з приходом совєтів. Ні, не тільки. Це є засіб, алкоголь є засіб, щоб завоювати державу. Коли козацтво полегко підсували тютюн, алкоголь, адже ж українська нація високодуховна. Коли приїздив Павло Алепський, каже, тут і жінки вміють читати. Всі до церкви ходили, співали, читали Біблію. А тут раз у нас виходить, Польща нас завоювала, і є така гаївка. Їде Зельман, Зельманова, шистка родзіна. На Великдень мусила громада купити 10 чи 20 літрів спірту для того, щоб той корчмар відкрив церкву. Бо він орендував церкву і купили 10 чи 20 літрів спірту громада, тоді могли коло церкви забавлятися. І отже ж бачимо, звідки то пішло. А потім, коли ми вже були за Австрії, наприклад, Галичина наша, за Австрії вже почалася така боротьба. Бо коли дали людям волю, було панщина відмінена, людям роздали землю, і люди почали пропивати землю, бо було за що пропити.
Отець Ігор, я перепрошую, але ми маємо, ні, прошу, ви продовжите думку, але ми маємо вже 21 рік незалежності нашої держави.
Все, дякую. Так? <clears throat> Отже ж, і дивіться, незалежність, з чого почала? Роздали ніби майно держави, а далі йде споювання. На кожному кроці генделики. І
Прошу, Ігор, ви доповнюєте, я прошу вас дискусії, я би не хотів, щоб ми чекали, а
Так, я би ще
Так.
хотів би так доповнити.
дискусували.
Крім цього всього, це все вірно, це все історія, і так воно є. І генделики є, все є. Але у нас є і толерантне ставлення до алкоголю серед всього населення.
так.
Батьки толерантно ставляться до того, що дитина колись там прийшла з запахом алкоголю. Буває. Але якщо ця дитина пропадає десь, приходить серед ночі і з тим же запахом алкоголю, це нікуди не буває. У нас і то
Це, можливо, не стільки, я перепрошую, толерантність, скільки байдужість.
можливо, і байдужість, толерантність, суспільства толерантність до того, що є, продається алкоголь 100 метрів від школи. Стосовно вже 3 роки законодавство у нас є чинне законодавство з 10-го року стосовно реклами алкоголю. І що дуже змінилося, фактично, там є свої нюанси в законодавстві. Але Реклама алкоголю дозволяється в спеціалізованих засобах масової інформації. Скажіть, будь ласка, що є спеціалізованим засобом масової інформації? Недалеко, як сьогодні, в «Українській правді» є дуже цікава стаття стосовно цієї проблеми. От там є написано, що такі відомі засоби масової інформації, які абсолютно не є спеціалізованими, у них є на цілу сторінку реклама тої самої перепілки чи плакучої іви.
Ну, я би вас просив не називати ці назви, бо ми тим самим рекламуємо той чи
Ага. А, ну,
Добре, звичайно.
інший вироб. Так.
так.
Добре, дякую.
Прошу, ви долучайтеся до розмови. Я
Я би ще хотів сказати, що існує така провокація в народі. От скажуть, пийте і не впивайтеся. От, наприклад, їде священник у поїзді, це було чи зі мною, чи з іншим, і він каже, випийте з нами. Там, у дорозі. Ні, не можна. Він каже, ви знаєте, у Слові Божому написано пийте і не впивайтесь. А він каже, знаєте що, витягує Біблію, каже, знайдіть такі слова, пийте і не впивайтесь. А в Євангелії і у апостола Павла в Новому Заповіті нема пийте, не впивайтеся. Є сказано, не впивайтеся вином, бо в ньому є блуд, бо в ньому є розпуста. А вони додають пийте, що нібито церква
дозволяє це робити, так.
пропонує пийте, але не впивайтеся.
Отець Ігор, дякую. Я
Знаєте, я ото недавно зараз нові дані по вину.
Ага.
Ви знаєте, то чудо, яке сотворив на весіллі Ісус Христос, коли, значить, там сотворив вино.
Угу.
Зараз зовсім дані. Зараз дані такі, що вино саме краще, саме високоякісне, це був свіжо відчавлений виноград. А не той, коли вже бродив і це вже було, вже там гірші сорти.
Так,
Так що Ісус на Тайній вечері і там на тому весіллі, і воно було дуже смачне, староста сказав на тому весіллі, вони пили свіжо приготовлений сок виноградний.
так. Всякий чоловік добре вино кладе.
Так що оці речі також треба говорити, бо тут також шпекулюють на цьому, що в церкві там при час причастя дають також вино. Ну і все-таки нам треба якимось чином зосередитися, все-таки, що нам потрібно робити, тому що ми дійсно 21 рік боремося, ситуація погіршується від влади. Ми сьогодні повинні прямо сказати, ми не можемо чекати якихось дій. Мені до сьогоднішнього дня не зрозуміло, чому пиво і слабоалкогольні напої не віднесені до алкоголю.
алкогольних напоїв, так.
Це є, тим більше, що по ГОСТу ще радянському і по даних ВОЗ алкоголь відноситься до сильно діючих наркотичних речовин.
І я сьогодні вже можна спокійно говорити, от у мене газета «Експрес», де йдеться про те, що в українському парламенті немає етнічних українців, тільки 22%. Що в уряді сьогодні те саме, це також ми повинні піднімати. Але ми повинні тут громада, церква, яку сьогодні ще найбільше поважає, десь до 80 з чимось відсотків в суспільстві, повинні працювати. А працюємо ми, недостатньо. Я наведу приклад, ми в березні місяці підготували оці бесіди по впливу алкоголю, інших по здоровому способу життя, відправили обласне управління освіти з тим, щоб наші лікарі йшли, там читали з школярами і вчителями ті лекції. Ви думаєте, обласне управління, пане, вони відкликались? Ні. Значить, ми повинні йти в колективі, все-таки говорити про шкідливість. Друге, ми сьогодні не маємо спортивних майданчиків, повинні вимагати, тому що отакий чимось треба замінити. Цим треба, у нас нема спортивних майданчиків, а ті, що є, сьогодні у нас платні.
Занедбані.
Та, зараз багато звільняється комунальної і продається комунальної власності. У нас немає клубів шахових, там, спортивних і так далі. І громада повинна гуртуватися разом з церквою, тому що ситуація дійсно в Україні крайне жахлива.
Ну, ми зараз будемо...
І
<clears throat> Пане Ігорю, ми зараз будемо говорити, що для того потрібно зробити. Ми зараз будемо цю тему продовжувати, а я хотів би надати слово пану Юрію Малахову, пастору церкви Об'єднання Євангельських церков України «Відродження». Прошу з цього приводу. Що ви можете сказати?
З цього приводу статистики було достатньо, я не буду говорити статистику. Так, якщо трошки сказати, Бог створив людину на свій образ, на свою подобу. Він заклав в нас, в своїх дітей, в своє створіння потенціал, дав нам дари, таланти. І людина, яка залежна, це можна називати хворобою, це можна називати залежністю, і то, і то буде правдою, істиною. Людина, яка залежна, вона деградує. І вона не може в повній мірі реалізувати той потенціал, який заклав в неї Господь Бог. Вона не може, і я хочу сказати, да, от ми говоримо, влада, мало соціальної роботи. Но я хочу все ж таки сказати, так, я з цим повністю згіден, але я хочу також наголосити на тому, що все, нехай кожна людина подумає, що все починається з мене. Все починається з сімей. Все починається з сімей, бо наші діти, вони роблять не те, що їм говорять, вони роблять те, що вони бачать.
Вони віддзеркалюють нас.
Да, вони роблять те, що вони бачать. Вони бачать, як будь-яке застілля, будь-яке святкування не обходиться без алкогольних напоїв. Потім дитині поясни, що це погано. Це погано. Я іноді просто деяких людей, які ми в своїй церкві, ми в своєму об'єднанні впровадили таке рішення. Ми взагалі не вживаємо алкоголь. Це, можливо, не зовсім підходить для всієї країни. Ми це прийняли для свого об'єднання. Чому? Щоб ті люди, які приходять до нас, вони мають цю залежність, щоб їм легше було це перемогти, легше було позбавитися цієї залежності. І я людям задаю завжди питання, коли вони кажуть, ну невже ми не можемо випити?
І я задаю питання, кажу, скажіть мені, від якого віку ви дозволите своїм дітям випивати? Вони як? Ну ви ж кажете, це добре. Ну, добре випити там горілки, добре покурити, добре. Кажу, з якого віку ви своїм дітям дозволите пити, курити? Вони кажуть, ні, я би не хотів. Кажу, ну чому ж ви тоді так за це боретесь, відстоїте, пити це? Це в першу чергу, я рахую, ну, моя думка, це одна, це сім'я. Сім'я, бо, як говорить статистика, що частіше, не завжди, але частіше люди стають алкоголіками, наркоманами з сімей, головним фактором, в яких є не гроші, а головним фактором, де є недостатність стосунків з дітьми, відсутність стосунків з дітьми, коли діти просто віддані на призволяще, коли діти виховуються вулицею і підлітками, і підлітки один одному кажуть, це класно, да класно, давай скуштую.
Шановні панове, ми зараз змушені зупинити нашу програму, не стільки зупинити, скільки піти на випуск новин. Наших телеглядачів я хочу просити не залишати наш телевізійний канал, оскільки по закінченні випуску новин ми продовжимо нашу розмову і будемо вести бесіду про те, як боротися з цим негативним впливом на наше суспільство, на наших людей, на наших дітей, на всю молодь і на всю нашу державу. Тож не залишайте нашого телеканалу, буде цікаво. Дякую.